Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 26 листопада 2022 року, а в Україні уже 276-й день повномасштабної великої війни, у якій український народ протистоїть російському загарбнику і агресору, який щодня нищить нашу землю. Знову впродовж вчорашнього дня і цієї ночі Україна палала, здригалися наші міста і села. На фронті йдуть важкі бої, зокрема на Донеччині. Ворог невпинно обстрілює все, до чого може досягнути своєю зброєю. Знову постраждали прикордонні наші міста і села на Сумщині, де по них було випущено тільки за один день близько 70 російських снарядів. Харківщина теж страждає, як на прикордонні, так і далі вглиб своєї території. Ракетними ударами ворог знову зранив місто Куп'янськ і Чугуїв. Обстрілюється південь нашої батьківщини. На Запоріжжі ракетами ворог ударив по містечках Комишуваха і Кучугум. Так само постраждав Очаків і щойно звільнений Херсон. Ворог навмисно нищить нашу критичну інфраструктуру. Хоча після тих останніх масованих атак наші енергетики, рятувальники працюють день і ніч, щоб забезпечити нас світлом і теплом, за що ми їм щиро вдячні. Нищиться так само інфраструктура закладів охорони здоров'я. Нас просто зворушили твердження Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що в Україні був знищений потенціал близько 700 атак Росії на систему охорони здоров'я України. Це, відповідно до висновків цієї міжнародної організації, є найбільша атака на охорону здоров'я у Європі після Другої світової війни. Але незважаючи на ніщо, наші медики працюють і творять дива. Можна сказати у цей суботній ранішній день, що незважаючи на терпіння, на кров і сльози, на часткову темряву через брак електроенергії, на холод, який ми тепер переживаємо. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що у цей ранок ми живі і можемо бачити денне світло, можемо стояти в молитві перед Божим обличчям. Сьогодні знову хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам будувати майбутнє, як нам забезпечити якісний і, головне, безперервний процес освіти і виховання для наших дітей і для нашої молоді. Ми з вами вже підкреслювали, що виховання і освіта – це ніщо інше, як простір ділення. Простір ділення знанням, коли вчитель помагає учням пізнати щось нове, вказує їм дорогу до пізнання джерел, коли ділиться своїм знанням і досвідом. Так само освіта і виховання – це і ділення своїм особистим досвідом життя, досвідом усвідомлення вічних істин, досвідом навіть переживання цієї війни. Це коли ми ділимося досвідом, як нам бути справжньою людиною, справжнім професіоналом у своїм фаху, як нам бути теж справжнім християнином. Освіта і виховання – це теж і досвід, ділення досвіду того, що ми пережили, досвідчуючи Господа Бога і Його присутність у нашому житті. Але цей момент ділення під час війни є тяжко зранений, тому що війна роз'єднує людей, часом фрагментує наші серця, часом не дає можливості людям знову відкритися і ділитися один з одним тим, що ми знаємо і вміємо. Часами людей назавжди або тимчасово розлучає війна. Як сьогодні підтримати? Підтримати наших школяриків, наших вчителів і наших батьків у цьому процесі освіти і виховання? Це є велике питання, відповідь на яке ми повинні шукати разом. Подружжя, брати і сестри, цілі родини сьогодні є розділені. Плачуть вдови загиблих героїв. Як їм виховувати теж своїх дітей? Така одна згорьована жінка мене запитувала біля домовини свого чоловіка, як дальше жити?
І часом ми питаємося, як тоді підтримати людину, а як підтримати дитину, яка втратила свого батька, свого брата чи свою сестру? Як з одного боку бути поруч, виявити небайдужість, але з іншого боку ще більше не ранити цю тендітну душу. Як то часом кажуть в народі, не лізти в душу до вбитої горем дитини. Але так важливо навіть в процесі освіти і виховання вміти співпереживати, співстраждати навіть в часи смутку. Розрада, можливість побути разом навіть просто в тиші. І так важливо. Та дитина, яка відчуває підтримку і розраду своїх шкільних друзів, творить тоді таким затишним і дружнім цей простір шкільної освіти і виховання. Розрада, яка приходить через дію, через спільну молитву, спільну дорогу долання тих труднощів. І тоді велике горе начебто зменшується, а маленька радість стає великою, збільшується тоді, коли ми ділимося. Ділимося своїм людським теплом, своєю людяністю. Сьогодні я хочу особливо подякувати Святішому Отцю і Папі Франциску, який вчора здійснив безпрецедентний жест підтримки, солідарності і єднання з українським народом. Мало який народ у світі може похвалитися, що папа написав до нього особистого листа, особисте послання. І ми дякуємо Святішому Отцеві, що в тому листі він так співпереживає з кожним з нас. Він каже, ваш біль – мій біль. А у розп'ятому Спасителеві я сьогодні бачу розп'яту Україну. Якраз те, що ми себе сьогодні запитуємо, як бути поруч, як підтримати один одного, як ділитися своїм знанням, вмінням і досвідом, те сьогодні здійснив у стосунку до нас Святіший Отець. Ми йому дякуємо за цей жест глибокої емпатії з нашим страждаючим народом, а теж навчимося від нього, як нам співпереживати. Святіший Отець звернувся поіменно до молоді, дітей і старших, звернувся до всіх тих, на чиї плечі упав цей весь тягар війни. Ми сьогодні відчуваємо себе об'єднаними в молитві з усією Вселенською церквою у цілому світі, яка сьогодні єднається з Україною в нашій борні, в нашому горю, в нашому стражданні, помагає нам рухатися далі вперед до перемоги. Боже, благослови Україну. Боже, благослови дітей України. Поможи усім нам помогти їм в момент їхнього дитячого горя. Поможи нам і огорнути їх відповідною опікою і любов'ю. Поможи нам не кинути їх сам на сам з їхньою бідою, але йти разом вперед, навіть в процесі освіти і виховання. Боже, благослови Твоїм небесним миром нашу багатостраждальну Україну. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!